Мої вітання в ефірі «Тема дня». Я Світлана Пензова і поруч зі мною психологиня Наталія Коцюба. Я рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, залишається останній місяць літа і час подумати і про початок навчального року, який зовсім незабаром. Наскільки важлива завчасна підготовка дітей до школи, аби не відкладати все на останній момент?
Підготовка дітей до школи є одним із вагомих таких прийомів, особливо якщо ми кажемо, що дитина готується йти до першого класу, то з цим треба займатися якомога заздалегідь. В найкращому випадку це підготовка десь за рік до навчання, виконувати соціалізацію дитини через підготовку до проходження якихось підготовчих курсів, для того, щоб дитина поступово вчилася адаптуватися до школи, до свого нового етапу життя. І тоді дитині буде найлегше робити цей вступ саме 1 вересня, і він вже буде знайомий з стінами школи, так, або вже буде знати, що таке є процес, який визначає етап його подальшого життя, і великий строк життя.
Соціалізація – це і вміння знаходитися в оточенні, так, інших дітей, людей, дорослих, вчителів. Так, якщо дитинка ходила раніше до дитячого садочка, їй буде простіше. Так?
Так.
Якщо ж ні, то тут, певно, є проблемні питання.
Питання, так, може бути для дитини, це питання більш таке для користі дитини, щоб вона не іспитувала стресовий такий стан, коли для нього занадто різко міняється образ життя, то тут ми маємо звернутися до батьків, щоб вони звернули увагу, до якого типу навчання вони хочуть віднести свою дитину. Тому що наразі на сьогоднішній день є дуже багато альтернатив. Але хочу наголосити про те, що соціалізація для дитини виявляється одним із найважливіших факторів її різнобічного розвитку. І на цьому етапі, саме у віці біля 7-8 років, це формує оточення, однолітки формують ці необхідні зв'язки, так, для розвитку подальшого, щоб дитина формувалася більш розвиненою, скажімо так.
Таким природнім чином, так, без стресу в ідеалі, так.
Природнім чином, так.
А ось Ви назвали 7-8 років, одразу хочеться поставити запитання стосовно віку, так? Тому що є і 5, 6, 7, 8 років, коли діти стають першачками, так, і йдуть до школи.
Угу.
Як доцільно, так, батькам визначити саме, готова дитина віддавати вже до першого класу чи ні?
Угу. Є такий комплексний підхід, який називається психологічна готовність дитини до школи. Наразі там є діагностика, там різні методи визначення, чи готова, чи дозріла дитина. Це декілька факторів, які визначають зрілість дитини до учбового процесу. Серед них є такі елементи, як фізіологічна, фізичний стан, так, можливість дитини фізично витримувати навчання. Це емоційно-вольова сфера, наскільки дитина може контролювати свої емоції для учбового процесу. Це інтелектуальні, це можливість дитини вже формувати якесь образне мислення, яке потребує початок навчання. Це мотивація, тому що дитина має розуміти і хотіти навчатися, тому що це природньо дитині хотіти пізнавати світ.
Угу. Потяг, так, до незнайомого, але пізнати його.
Потім, так. Якщо батьки не впевнені, що дитина готова, чи якщо вони бачать, що десь в якомусь з цих напрямків дитинка ще не зріла, можливо, вона дуже прив'язана до матері, можливо, в неї є якісь особливості розвитку, які будуть зізрівати трішечки згодом і пізніше.
Угу.
Можливо, в цьому випадку є доцільним цей процес підготовки до школи розділити, наприклад, не на один навчальний рік, а на два, щоб дитина менш іспитувала стресу і більш розвивалась її мотивація та бажання рости і пізнавати світ.
Угу. Угу. Тобто краще дати дитині час, так, спокійно, так, без стресу увійти в цей процес, ніж там все, 7 років, 6 точно віддаємо.
Так. Так. На сьогоднішній день ми в динамічному світу живемо і вже, слава, дякуючи Богу, немає таких жорстких умов, рамок, до якої дитина, наприклад, там, повинна піти в 6 років чи строго в 7 років.
Угу. Угу.
І тут у батьків є вибір поспостерігати за своєю дитиною, тому що ви назвали ми дуже добре такий строк 6 майже 8 років, так, і є дітки, які пізнавальним інтересом созрівають дуже швидко, і вони готові, і ми вже бачимо, що він готовий до наступного етапу свого життя.
Угу.
А є дітки, які розвиваються більш повільні, їх емоційний стан більш чутливий, і тоді їм потребується більше часу для підготовки до нового етапу життя.
Угу. Угу. І це нормально, так?
І це нормально.
І коли різні. Угу.
В умовах, в яких зараз ми живемо, це нормально, тому що це стрес, який Постійно, перманентно присутній в нашому житті, він по-різному сказується на діточках та їх батьках.
Угу.
Тому що я не можу оминути той факт, що соціалізація і перебування дітей, так, в нашому стані, в якому ми зараз знаходимося, військовому, теж може додати стресу батьків.
Угу.
І тут батькам треба довіряти учбовому закладу, довіряти вчителю, свою дитину.
Угу.
І якщо батьки будуть в мінімальному стресі, підготовлені і готові до того, щоб дитина самостійно перебувала у навчанні, і тоді дитина теж буде менше стресувати, буде більш довіри до того простору, куди вона буде проводити певний свій час.
Угу. Угу. Ну, тобто впевнені батьки, то ця впевненість передається дитині.
Да, низький рівень стресу в батьків дитина сприймає як безпеку, тобто зі мною все буде гаразд.
Угу.
Якщо підвищений стрес, стресова ситуація в сім'ї, то треба вже комплексно підходити до сім'ї, до батьків. Якщо батьки тривожні, я би рекомендувала заздалегідь знайти учбовий заклад, школу, познайомитись з середовищем, в якому буде перебувати дитина, знайти того самого вчителя, який буде відгукуватися саме моїй дитині.
Угу.
І тоді цей рівень стресу буде знижатися у батьків, і дитина вже з радістю буде йти там, де їй раді, там, де вона відчуває безпеку через батьків.
Угу. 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 А як щодо діток з особливими освітніми потребами, зрозуміло, що в ідеалі це має бути інклюзивні умови, так? Як батькам, знову ж таки, визначити вік, так, коли краще віддати дитину до школи?
Мгм. Для дітей з особливими освітніми потребами на сьогоднішній день теж існують методи діагностики готовності їх до соціалізації та навчання.
Угу.
І наразі, якщо ми кажемо про інклюзивний підхід до навчання, то дитині будуть створені саме ті умови, які зможуть з найменш проблемами, так, в адаптації зробити дитині комфортний учбовий процес.
Угу.
Тому що ті методи, якими визначають сильні чи слабкі сторони, опираючись саме на сильні сторони дитини, ми можемо зробити її перебування, так, в освітньому процесі найбільш комфортним.
Угу.
І тоді дитина буде розуміти, що тут включаються і інші сторони, тому що завдяки саме соціалізації є дуже гарні в нас результати, як дитина завдяки соціалізації розвиває свої слабкі сторони і може розвиватися краще саме в умовах перебування серед однолітків.
Угу. Угу. Угу.
Однією з умов ви назвали фізично витримувати навчання, так? І я одразу згадала про те, що у нас пропонується загальноосвітнім навчальним закладам переходити на шестиденну, так, форму навчання за потреби, за умови цього, це здійснити в реальності.
Так. Угу.
6 днів навчатися, один день відпочивати. Так? Це досить такі випробування, як допомогти дитині справитися, якщо буде все ж таки таке навантаження.
Угу. Не зважаючи на вікові норми, я зараз можу сказати загальне таке положення, що дитині для того, щоб знімати напругу, будь то емоційна напруга чи напруга фізична, так, від навантаження, яке він отримує у школі, треба перемикати його світогляд, перемикати його діяльність, тобто розбарвлювати його життя іншими хобі, якимись інтересами, для того, щоб дитина мала не тільки учобу, так, навчання досить великий проміжуток часу, але щоб в неї хватало час просто на життя, на дитинство, на свої інтереси.
Мгм. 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 Мгм.
Тоді дитина зможе знімати це навантаження. Тому що якщо поринати тільки в один бік, то і може проходити виснаження. Ну, розумієте, так?
Мгм.
Коли ми тільки працюємо і забуваємо відпочивати, ми дуже-дуже втомлюємося.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому дитині важливо перемикати увагу, перемикати свої інтереси і не тільки навчанням одним жити, але ще й розвивати інші свої аспекти.
Мгм. Мгм. Ну, дійсно, ви правильно сказали, що у дитини має бути дитинство, так?
Так, так.
Не треба все навантажувати, все, що, як говорять, батьки не встигли так <laughs> зробити, все має бути у дитини. Ні, дитинство має бути теж.
Так. Дитину треба чути. І я би радила, ну, рекомендувала би батькам прислухатися до її, до почуттів самої дитини.
Мгм. Мгм.
Тут справа іноді не в просто небажанні виконувати, а саме в тій напрузі, в тому стресі, що я повинен, я маю це зробити. І ось ця напруга, вона дитині може давати низьку мотивацію і бажання не ходити до школи.
Мгм.
Тому іноді просто можна почути дитину, не гнатися за оцінками та якимось досягненнями, а саме зробити для дитини освітній процес комфортним.
Мгм.
Тому що ви розумієте, що якщо ви її трішки дасте їй перенавантаження сьогодні, завтра вона може просто не хотіти йти до школи.
Мгм.
Тобто батьки виявляються таким буфером між шкільною освітою та емоційним розвантаженням.
Мгм. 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 Ну і тут дійсно важливо дотримуватися такого балансу, гармонії, так?
Так.
Навчання, відпочинок, спілкування в родині.
Встигати жити життя, не тільки вчитися та приносити якісь добрі оцінки, і дитину Хвалити навіть за найдрібніші своє досягнення. Навіть якщо дитині вдалося майже трошечки щось показати, тому що саме це для маленької дитини, та й для підлітків також, являється мотивацією, що я роблю і мене бачать, і мене чують, що я молодець. Тому підтримка з боку рідних, близьких та педагогів для дітей дуже важлива.
А що робити, якщо дитина все ж не хоче навчатися і є, здавалось би, увага батьків, педагогів, є відпочинок, але просто немає цієї тяги до знань? Як можна заохотити дитину?
Знаєте, вчені довели, що немає людини, яка не бажає нічим займатися. В кожної людини є своя власна мотивація до життя, до пізнавальних елементів життя. І якщо ми кажемо, що в дитини немає мотивації, мабуть, це не зовсім вірно. В неї немає мотивації до тих знань, до тих, які їй примушають робити. Тому важливо насамперед почути дитину, що стоїть за небажанням навчатися. І там в будь-якому разі знайдеться, яку напругу викликає навчання. Тому що якщо ми кажемо за підлітковий вік, то дитина може орієнтуватися вже на своїх однолітків, і тут в неї може падати мотивація, що вона не дуже успішна, чи вона якось виділяється серед своїх однолітків. І тут ми маємо з дитиною навчитися розмовляти, прислухатися до її почуттів, що стоїть за цим небажанням. І, спираючись на ці почуття, шукати її сильні сторони. Тому що в кожної дитини є бажання, є бажання щось пізнавати, є бажання в чомусь розвиватися. Це просто треба шукати через індивідуальні підходи і розбиратися, де є той елемент, який замотивує, заради якого захочеться підлітку ділитися своїми досягненнями.
Розібратися, так, в причинах.
Це може бути якесь хобі або якесь вміння, яке притаманне тільки для цієї дитини. Просто треба тут батькам не тиснути, а почути дитину, почути, що стоїть за цим супротивом проти навчання. Якщо ми кажемо про навчання, там є якась причина.
Причина, так? А інколи це і стосунки, знову ж таки, з тими однолітками, так?
Так.
І в класі, можливо, якась атмосфера.
Так, тому що діти зараз, вони дуже нелегко соціалізуються, тому що в них були спрощені умови онлайн-навчання, так, або дітки виїжджали, або, ну, тобто діти наразі дуже роздрайвовані в цьому, так?
Угу.
Вони не знають, як зібрати ту структуру навчання, учбового процесу, до якого ми всі звикли. Тому що коли йде рутина, дитина звикає, так, до стабільність, так, в стабільності дитина може більше сконцентруватися.
Угу. Ну, стабільність, так, і знаєш, що буде завтра. Угу. Угу.
І коли в дитині йде якийсь супротив, ми однозначно маємо розуміти, що там є якийсь біль, там є якесь почуття, якого дитина уникає.
Угу.
І знайдя цю причину, ми можемо знайти і шляхи подолання такої антимотивації, якщо можна так сказати.
Угу. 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 І повертаючись до початку нашої розмови і про те, що залишається останній місяць літа, все ж серпень – це час, коли треба встигнути відпочити, так, якщо не зробив цього до того, особливо і школярам перед навчанням, тобто, звісно, треба вже підготуватися до школи, але й не забувати про дозвілля. Які методи, які прийоми, які види такого вільного часу, відпочинку краще запропонувати дітям в цей час?
Активний фізичний відпочинок, він завжди нас закалює, та, на фізичному та емоційному рівні.
Угу.
Але батькам хочеться порадити такий елемент ігровий. Спробуйте ви самі, будучи, наприклад, дітками, себе на серпень зробити таку уяву. А якби я писав у вересні твір, як я провів літо, що б я там написав?
Угу.
Як я проводив свій час? І для батьків це буде гарна мотивація провести час зі своїми дітьми активно, душевно, чи набираючись якихось досвіду.
Угу.
Так? Це різноманітне життя в залежності від власних бажань, від інтересів сім'ї, але комфортний, цінний досвід зі своєю дитиною – це найкраще спогад, який в нас буде на учбовому процесі.
Угу. Угу.
Так?
То, можливо, так, якась така, за що можна зачепитися і запам'ятати на все життя, там, не знаю, виїзд на природу, там, да, наприклад.
На все життя, тому що так, ми не можемо не пам'ятати якихось факторів, так, які в нас були в рутині, але емоційно, якщо це було яскраво, якщо це був похід з батьками в будь-яке місце, це може бути парк і пікнік, це може бути кінотеатр, але коли обидва, і батько, і дитина емоційно включені, дитина запам'ятає це на все своє життя.
Угу. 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 Пані Наталю, дуже вам вдячна за цінні рекомендації, які пролунали впродовж ефіру. З нами була психологиня Наталія Коцюба.
Дякую.
Дякую, що були з нами. Побачимося.